Вітаю вас в ефірі «Меморандум» латинською, те, що варто пам'ятати. Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. За буремними подіями перших днів Нового року майже ніхто не звернув уваги на результати президентських виборів у маленькій Хорватії. Майже ніхто не звернув, а ми звернули. Справа в тому, що вперше президентом цієї країни стала жінка Колінда Грабар-Кітарович, обрана на виборах одинадцятого січня. І це не перша жінка, обрана президентом в перші дні Нового року. Першою стала президентка Швейцарії Сімонетта Сомаруга, яка офіційно приступила до своїх обов'язків безпосередньо у новорічну ніч. Тому сьогодні ми вам розкажемо про жінок, яких народи різних країн обрали своїми лідерами. Звісно, що ця тема не є для нас гостро актуальною і не має особливого значення. Та що там особливого? Ніякого. Але чому б і ні? Давайте на кілька хвилин забудемо про вибухи, постріли і тероризм. На це у нас, на жаль, ще буде час. Отже, одинадцятого січня президентом Хорватії обрана Колінда Грабар-Кітарович. Справа в тому, що навіть для багатьох експертів це була несподіванка, адже фаворитом виборів був чинний на той час президент Йово Йосипович, який, до речі, привів Хорватію до Євросоюзу. В першому турі він обійшов Колінду аж на один відсоток, але в другому турі вона напряглась і вже сама обійшла Йово майже на відсоток. Колінда, окрім рідної мови, вільно володіє англійською, іспанською та португальською. Ну а прихильникам конспірологічних теорій та світових змов є де розгулятись. Колінда тривалий час працювала у Штатах та Канаді і є затятою євроатлантисткою. Перший день нового року став першим робочим днем для новообраної президентки Швейцарської конфедерації Симонетти Сомаруги. Треба сказати, Симонетта не перша жінка на цій посаді. Першу обрали в дев'яносто дев'ятому. З того часу їх в Швейцарії було аж п'ять, і одну з них обирали двічі. Симонетта, між іншим, за освітою піаністка і романський філолог, але почала займатися правами споживачів, згодом очолила департамент пожежної охорони і громадянської оборони в одному з кантонів, а потім стала міністром юстиції і поліції, і от тепер президент. Наступна в нашому огляді президентка Аргентини Христина Елізабет Фернандес де Кіршнер. Вона друга жінка-президент Аргентини, але перша обрана. А першою жінкою-президентом, але не обраною, стала Ізабель Перон. Не плутайте з Евою Перон, легендарною Евітою, яку зіграла Мадонна. Бо Евіта була другою дружиною президента Хуана Перона, а Ізабель – третьою. До речі, Ізабель починала як танцівниця в нічних клубах, ну а потім якось так стала дружиною президента. А коли той склеїв ласти, сама стала президентом, хоч її ніхто і не обирав.
І таким чином увійшла в історію як перша в світі жінка на посаді президента. Але потім її скинули і ледь не посадили. Що цікаво, нинішня голова держави Христина Кіршнер теж стала президентом після того, як президентом був її чоловік. Надто заплутано, скажете ви. А чого ви хотіли? Це Аргентина. Все як в серіалах. Далі, президент Ліберії Елен Джонсон Серліф, обрана у дві тисячі шостому. Між іншим, перша жінка-президент в Африці. Між іншим, скінчила Гарвард. Між іншим, лауреат Нобелівської премії. Між іншим, її називають африканською залізною леді. І між іншим, коли у дві тисячі одинадцятому її обрали на другий термін, за неї віддали свої голоси понад дев'яносто відсотків ліберійців. Чи то така всенародна любов, чи то африканська залізна леді править залізною рукою. Наступна президентка Бразилії Ділма Русеф, революціонерка шістдесятих. Сиділа в тюрмі, де її жорстоко катували, виступала за расові квоти під час найму на роботу, за легалізацію громадянських гомосексуальних шлюбів, проти смертної кари, за свободу віросповідання і за легалізацію легких наркотиків. Нам Ділма могла запам'ятатись, пам'ятаєте, під час австралійського саміту Великої Двадцятки Путін під час ланчу сидів за столом майже один. Майже, бо напроти нього сиділа бразилійська революціонерка Ділма. Незрозуміло лише одне, чи то вона там сиділа до того і Путін до неї приєднався, чи то її посадили там навмисне, щоб вона могла невимушено звернутись до нього. Ну що, Володька, поговоримо про легалізацію гомосексуальних шлюбів і легких наркотиків. Далі перша в історії Південної Кореї жінка-президент Пак Кин Хе, людина трагічної долі і надзвичайної мужності. Її батько був президентом в сімдесятих. В результаті замаху на нього загинула мати майбутньої президентки, а через п'ять років вбили і батька. двадцятилітня Кін Хе присвятила себе політиці і ніколи не мала сім'ї і дітей. Два роки тому стала президентом. Ще одна перша жінка-президент з Чилі – Мішель Бачелет. Донька військового, який після приходу до влади хунти Піночета опинився в тюрмі, де помер під тортурами. Мішель теж відсиділа рік за ґратами, потім емігрувала і її поносило по світу. Повернулась в Чилі після відновлення демократії в дев'яностих, а у дві тисячі шостому стала президентом. Відзначилась жорсткими, але подекуди дивними реформами. Але за чилійською конституцією не можна бути президентом двічі поспіль. Тому після завершення каденції Мішель стала, на хвилиночку, заступником генсека ООН, щось там по жіночим ділам. А у дві тисячі тринадцятому чилійці знову обрали її президентом.
Ще одна представниця Африки Катрін Самба Панза, президентка Центральноафриканської Республіки. Обрана рік тому, щоправда, тимчасово і не всенародним голосуванням, а в парламенті, який складається з ста тридцяти п'яти депутатів. Її головне завдання – підготувати вільні вибори, які начебто мають відбутись вже цього року. Нагадаю, в країні триває збройний конфлікт, а якщо простіше, взаємна різанина між мусульманськими та християнськими конфесіями, підкріплена міжетнічною ненавистю. Але, як не дивно, Катрін обрана президентом за підтримки обох сторін конфлікту. Це той випадок, коли розумна жінка може покласти край масовим вбивствам. Ще є президент Мальти Марі Луїс Колейро Прека. Про неї ми не маємо сказати майже нічого цікавого. А ще є канцлер Німеччини Ангела Меркель та президент Литви Даля Грібаускайте. Про них ми можемо розказати дуже багато цікавого, але якось наступним разом. Ну а що стосується України, свого часу ми мали шанс отримати жінку-президента. Але не обрали і слава Богу, е, тобто не обрали, то й не обрали. Можливо, коли-небудь кого-небудь оберемо. У нас ще стільки всього попереду. Це був меморандум латинською, те, що варто пам'ятати. Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Якщо вам є що додати, з чимось погодитись або ще краще не погодитись, шукайте профіль Влад Войцеховський у Фейсбуці. Там же ви знайдете і текстовий варіант нашої програми. На все добре, побачимось.